Привіт! Це безкоштовний урок з матриці долі. Ми розберемо основи значення всіх зон в матриці, що означає кожна енергія, як з цим працювати і як це змінить ваше життя. Почнемо з того, що метод матриці долі створила Наталя Ладіні у дві тисячі шостому році. Хоч це й відносно новий метод, але він дуже точно характеризує людину та дає багато інформації. І ця інформація не суперечить іншим методам астрології та класичної нумерології. За основу матриці долі взяті карти Таро двадцять два старших арканів. В матриці вони називаються енергіями, архетипами або арканами. Це все одне й те саме, але я зазвичай називаю енергіями, мені так зручніше. Щоб зекономити вам час, будемо використовувати онлайн-калькулятор для розрахунку. Під цим уроком будуть посилання на калькулятори, щоб ви не шукали самі. Матриця долі розраховується тільки за вашою датою народження. Час народження не потрібен. Ще хочу звернути увагу, що є різні методи розрахунку матриці, які відрізняються, і це детальніше розповідаю в своєму базовому курсі. Але хочу сказати, що калькулятори, котрі я дала, використовують формули саме засновниці методу Наталії Ладіні. В калькуляторі пишете свою дату народження та отримуєте таку матрицю долі. Ці цифри – це енергії, про які я казала раніше. Так ось, вони проявляються в плюсі або в мінусі в нашому житті, тобто позитивно або негативно. Коли ми проживаємо правильно енергію в плюсі, у нас багато сил, розуміємо себе та своє призначення, маємо багато енергії, гарні відносини з оточенням, рідними, працюємо на улюбленій роботі, отримуємо грошей, яких вистачає на все, гарне здоров'я та ми повністю контролюємо своє життя. В мінусі у нас проблеми з енергією, апатія, лінь, не розуміємо себе та в якій сфері реалізуватись, де наш потенціал, проблеми з оточенням, здоров'ям і ще багато інших проблем. Так ось матриця показує життя з іншого боку та дає чіткі рекомендації, як покращити, розуміти себе та почати жити щасливим життям з легкістю і задоволенням. Почнемо з точки А – портрет особистості. Це більш за все характеризує нас, наші якості, те, як нас бачать інші люди, а також що дає нам енергію та забирає її. Під народження у нас ця зона в плюсі, але якщо ці енергії переходять в мінус, ми одразу втрачаємо свій ресурсний стан, сили, починається сильна лінь, апатія, тому важливо слідкувати за цією зоною. Точка Б – це зв'язок з Богом, Всесвітом, нашим Я. Це все одне й те саме, але хто в що вірить, так і називайте. Також ця зона відповідає за інтуїцію, духовність, розуміння себе та показує, які таланти в нас є від народження та які сплять всередині нас. Ця зона теж в плюсі від народження, але в мінусі це коли людина повністю заперечує духовність, не прислуховується до себе, своєї душі, не чує свою інтуїцію, не розкриває свої таланти. Точка В – це матеріальна карма, те, що блокує наші гроші та показує, що потрібно зробити, щоб заробляти більше, та як використовувати свій потенціал, а ще відповідає за наше здоров'я.
Вона від народження більше проявляється в мінусі. Це наші задачі та уроки, які нам потрібно пройти в цьому житті. І це якраз таки відповідає на питання, чому у більшості людей проблеми з фінансами. Поряд з цією точкою починається фінансовий канал, показує нашу ідеальну професію для реалізації партнера та баланс між роботою та відносинами. Точка Г – це духовна карма, яка від народження дуже сильно мінусить у більшості людей. Якщо точка В відповідає за фінанси, то ця точка за духовні уроки та задачі, які потрібно пройти нам з собою та в відносинах. До речі, цю зону ще називають кармічний хвіст. Можливо, ви вже чули про це. Посередині матриці точка Д знаходиться на перетині матеріального та духовного. Тобто від точки А до точки В – це матеріальне життя, від точки Б до точки Г – духовне. І точка Д якраз поєднує все це, відповідає за баланс духовного та матеріального, до чого буде прагнути наша душа та наш справжній характер, стержень, який є в нас та який бачать наші найрідніші люди. Ця точка може теж дуже сильно мінусити та впливати на інші зони. Всі ці зони, що я пояснила, найсильніше впливають на нас, тому почнемо пропрацьовувати свою матрицю саме з них. Далі я буду пояснювати на прикладі своєї матриці, як це читати. Розповідати відео усі двадцять дві енергії немає сенсу, бо у кожного з вас різні цифри за вашою матрицею. В описі під цим відео буде файл з характеристиками кожної енергії. Там ви зможете прочитати детально кожну свою цифру. Чим більше однакових цифр в матриці у вас, тим сильніше вони впливають як в плюсі, так і в мінусі, і тим складніше їх пропрацьовувати. Починаємо розшифровувати цифри в тому порядку, що я і пояснювала. В моїй матриці точка А – це числа двадцять два, десять, шість. Відкриваємо файл та дивимось значення двадцять другої енергії. У мене це люди з цієї енергії дуже вільні, без обмежень та рамок, веселі, артистичні, багато разів починають з нуля, їм все цікаво, постійно навчаються, допитливі, відкриті серцем, креативні, чудовий гумор, завжди допоможуть, до всіх відносяться однаково. Багато друзів, полюбляють свята, не терплять обмежень. Їм завжди всього мало, вони бажають завжди більшого. Це короткий опис цієї енергії, в файлі ви прочитаєте більш розгорнуто. Коли ми прочитали повністю опис цієї енергії, далі прописані плюсові та мінусові характеристики. І ось як проявляється двадцять друга енергія в плюсі. Мають абсолютну свободу, легкі на підйом, веселі, оптимістичні, духовно розвиваються, допомагають людям змінюватись, мають гарну інтуїцію, багато друзів та знайомих. Проявлення енергії в мінусі. Залежні від життєвих обставин, мають залежності, фінансово залежать від когось, немає балансу духовного та матеріального, безвідповідальні, ревниві, власні. Далі ви відслідковуєте в собі в плюсі чи мінусі ваша енергія. І якщо в мінусі, то потрібно перестати робити дії, що негативно впливають на вас, та робити ті рекомендації, що в плюсі.
Може навіть бути таке, що ви в собі не помічали негативні аспекти і, подивившись з іншого боку, почнете змінювати своє життя. Наприклад, у мене в мінусі проявляється дуже сильна залежність, і це не тільки алкоголь, табак, а ще й серіали, залежність від кави та солодкого. А ще, наприклад, по мінусу безвідповідальність в мене теж є. І помітивши це, я починаю відслідковувати свої залежності та позбавлятись їх, а також почати брати відповідальність за своє життя та дії, які я роблю. До речі, подивіться, як цікаво теж програється матриця двадцять другої енергії в плюсі. Є пункт «Допомагати людям змінюватись», і якраз зараз я допомагаю вам. І так вам потрібно проаналізувати кожне своє число, можете собі десь виписати, що ви в собі помічаєте, та почати працювати над цим. Матриця долі має дуже багато інформації для різних аспектів життя, але для початку вам потрібно розібратися зі своїми своїми основними енергіями, точками А, Б, В, Г. Це вам вже дасть багато інформації для пропрацювання себе та допомоги своїм друзям та знайомим. А якщо ви хочете дізнатись більше про матрицю долі, розібратися з талантами, прогнозом, професією, відносинами, кармою, розібратися, як розраховувати матрицю долі самостійно і ще більше зануритись в цей метод, пропоную вам базовий курс з матриці долі, де є багато методичок, відеоуроків, детальних пояснень. І цих знань з базового курсу вам буде достатньо для того, щоб почати консультувати професійно. Також там буде пояснення, як просуватись в соціальних мережах. Це невеличкий курс за смішною ціною, який ви зможете швидко опанувати та почати заробляти. Далі деталі будуть під цим відео. Дякую за вашу увагу, бажаю вам успіхів. Я вірю, що у вас все вийде. Якщо у вас залишились питання або є пропозиції, можете мені написати в Телеграм або Інстаграм за назвою Алона Матрікс.